Вітаю! Ви на каналі Педагогічного музею України. Павло Тутковський – визначний український геолог, етнограф і природознавець, який зробив значний внесок і в розвиток музейної справи, ставши справжнім візіонером у цій галузі. Він народився першого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в містечку Липовець, нині Вінницька область. Освіту здобув у Житомирській гімназії та Київському університеті, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році став одним із організаторів і перших академіків Всеукраїнської академії наук. Тутковський не лише займався наукою, а й активно працював над розвитком музейної справи. У тисяча дев'ятсот десятому — дванадцятому роках він очолив Центральний Волинський музей, а у двадцять четвертому році став фундатором геологічного музею в Києві, який очолював до кінця свого життя. Павло Тутковський бачив музей як осередок збереження культурної та природної спадщини, що слугує базою для наукових досліджень та освітньої роботи. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття у своїх дописах до газети «Київське слово» наголошував на необхідності створення місцевих музеїв, які б зосереджували увагу на вивченні природи, історії та культури регіону. Тутковський пропонував новаторську концепцію багатопрофільного музею, що об'єднував би історичний, промисловий, художній, природничий та освітньо-педагогічний відділи. Це був справжній прогрес для свого часу, адже передбачав міждисциплінарний підхід і взаємодію різних сфер знань. Важливою складовою його ідей була доступність музеїв для широкої аудиторії. Музей мав стати простором для зустрічей різних соціальних груп і фахівців, сприяючи формуванню громадянської свідомості та популяризації знань. Поки в Києві не було створено такого музею, Павло Тутковський у статті «Забуті скарби» виступав за доступність університетських музеїв для широкої публіки, підкреслюючи їхню роль як освітніх і культурних центрів. Він закликав зробити музеї Київського університету більш доступними для киян та гостей міста. Тутковський – один із перших науковців, хто підкреслив важливість шкільних музеїв, що мали сприяти збагаченню навчального процесу, розвитку краєзнавства та вихованню поваги до рідного краю. Павло Тутковський був не лише визначним ученим, але й справжнім новатором музейної справи. Його ідеї щодо доступності музеїв для широкої аудиторії, важливості їх освітньої функції сприяли розвитку музейної справи в Україні. Помер Павло Тутковський третього червня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Перед смертю просив поховати за козацьким звичаєм, відвести його тіло на кладовище на возі, запряженому волами. Волю покійного було виконано. Похований визначний український геолог, етнограф і природознавець у Києві на Лук'янівському цвинтарі.
Дякуємо за перегляд цього відео, підписуйтесь на наш канал, аби в тому числі дізнаватись більше про видатних українців та українок. Та не забувайте про наші соціальні мережі і сайт, де ми щоденно публікуємо багато цікавої та корисної інформації. До нових зустрічей!